Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Ви бачите, ледве-ледве вдягаю окуляри. Все, одягнув, ми вже можемо розпочинати. Сьогодні у мене в гостях доктор психологічних наук, професорка, завідувачка кафедри психології комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти, практичний психолог. Повірте мені, я ще можу продовжувати і продовжувати. Сьогодні у мене в гостях пані Оксана Шпортун. Пані Оксана, я радий вас бачити.
Навзаєм. Доброго дня усім.
Сьогодні маємо, на жаль, з одного боку маємо всього лише двадцять хвилин, з іншого боку ми маємо дуже цікаву, дуже складну, дуже багатогранну тему. Можна її сформулювати наступним чином, як емоційне та фізичне виснаження та вигорання. І тут акцент, увага, під час війни. В мирний час ми також маємо і емоційне, і фізичне вигорання. Ми маємо, ми говоримо про це. Той, хто більш просунутий, дозвольте скажу так, звертається до вас, до професіоналів, до практичних психологів. То той, хто менше просунутий, дивиться на тих перших, хто просунутий, і їм заздрить. І каже, Боже, як ви насмілилися, я не можу ніяк, і так далі, і так далі. Я зараз трішки жартую. До речі, мені здається, що от момент е- жартів в такій критичній, е- критичній ситуації, це також е- як засіб якийсь певний. Так ось, а тут іде війна. Війна не перший день, не перший тиждень, не перший місяць, не перший рік. Це все затягнуто, це марафон, як часто кажуть, цей військовий марафон, на жаль. На жаль, він іде, він продовжується. І продовжуються наші стани. Вони нікуди не діваються. Перше, пані Оксано, чи можна, можна, я знаю, дайте, будь ласка, коротке визначення, що таке емоційне е- і фізичне. Емоційне, фізичне виснаження і емоційне і фізичне вигорання.
Угу, дякую. Пане Олеже, можна я е, трішечки е, зроблю такий вступ, да, тому що я хочу нашим слухачам е, пояснити, чому я маю право сьогодні окреслювати і розбиратися в цій темі. Да, тому...
Тому що ви в мене на ефірі.
<laughs> Я знаю, так.
<laughs> Тому що ви в мене на ефірі.
Так, да, тому що справді кожного дня працюю з ем, клієнтами, да, це наші, це вінничани, це гості міста Вінниці, це наші військовослужбовці. Хочу сказати, що в Академії безперервної освіти щоріч проходять курси підвищення кваліфікації наші педагогічні працівники, да, нашої області і взагалі всієї України. Тому, звісно, і навчаються студенти, у нас є магістратура і бакалаврат. Тому ми, як ніхто, бачимо сьогодні, наскільки люди у вигоранні. І це, як ви сказали, і емоційне, і фізичне, психологічне вигорання. Ми його сьогодні науковці не виокремлюють як окремий, да, вид вигорання, да, тому що є загальний вид вигорання, як емоційний, наприклад, да, який розглядає особистість цілісності, тобто на фізичному, на психологічному, на духовному рівні.
Угу, угу.
Да, тому ми не розділяємо, наприклад, кажуть, чим відрізняється професійне вигорання від емоційного вигорання. Воно відрізняється лише тим, що людина більше це відчуває, це виснаження і зниження рівня продуктивності на роботі.
Але сьогодні, коли вся країна, як ви сказали, переживає стан тотального виснаження і вже дуже тривалий час, тому що ми всі переживаємо кризу війни, травму війни, тому можна сказати, що сьогодні переживають вигорання буквально усі люди України.
Угу. <clears throat> Ми це все переживаємо. І основні фактори. Які є основні фактори? Що це? На якому рівні? Давайте, наприклад, почнемо з найближче для вас, напевно, з психологічного. Які психологічні фактори можуть нам підказати або вам можуть підказати, як професіоналу, що ось переді мною людина, яка має певний вид вигорання або просто вигорання?
Угу, добре. Тоді дозвольте провести таку невеличку експрес-діагностику, да, яка сьогодні нам усім дасть. <laughs> Ну, ми ж психологи, да, ми ж психологи, ми любимо діагностувати, тестувати.
Знов, знов наді мною, да? Знов є. Ага. Угу.
Тому якщо ви зараз погодитеся хоча б з одним моїм запитанням і скажете, що в мене таке є, звісно, ви вже маєте якусь фазу, да, тому що фази вигорання, вони теж є різні.
Угу, угу.
І І на якусь, на якійсь фазі ми можемо з вами перебувати, і я скажу, що психологи також, повірте, ми живі люди, і ми також маємо вигорання.
А в мене завжди є таке питання, а як ви з цим справляєтеся?
<laughs> Да.
У кожного психолога є свій психолог, так.
Але ми знаємо, як з цим. Так, так, так. І ми знаємо якісь методи, да, можливо, тих, які інші люди не знають, як з цим справлятися. Але те, що це та категорія людей, психологи і людина соціономічної сфери, да, які працюють з людьми, вони в першу чергу є, які підлягають вигоранню.
Угу. Це найважче там.
Да. Тобто це на фізичному рівні, якщо ви відчуваєте втому, да, фізичний рівень беремо, це розлади сну, це зниження імунної системи.
Угу.
Беремо Так, так, людина погано відходить до сну, вона може прокидатися серед ночі, вона не може мати оцих повних, да, що нам рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, да, це ем, вісім годин, до восьми годин хоча б людина має, така доросла вже має мати сну, і це нормально буде для того, щоб вона продуктивно працювала, емоційно відреагувала на цю інформацію, яку ми маємо сьогодні.
Сон, тобто перше, сон. Так. Вісім годин.
Ви знаєте, що синдром емоційного вигорання, він не новий в нашій практиці, взагалі психологічному, психологічному житті, тому що він ще був сформований, і взагалі цей термін був сформований в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році американським психіатром Фрайденбергом. І сьогодні ми говоримо про це як синдром двадцять першого століття, тому що справді є дуже великий обсяг інформації, яку ми споживаємо. Сьогодні є справді війна внесла свої корективи, да, це та інформація, яка, як правило, негативістка, да, тобто негативна, і ми цим живемо.
Угу, угу.
Кожна людина, да, сьогодні в Україні і навіть за її межами, тому що це категорія людей, які теж мають емоційне вигорання.
Вона переживає за ті стани, за ті ситуації, процеси, які відбуваються в нас в Україні і як ми живемо. Другий аспект – це емоційна когнітивна сфера. Якщо людина почала, наприклад, поводити себе агресивно, вона стала конфліктною, можливо, навпаки, вона відчуває апатію, незадоволення собою, можливо, людина бачить, що в неї не так працює когнітивна сфера, наша інтелектуальна сфера, хоча це є нормальною реакцією на ненормальні події. Тобто в стані стресу у нас психіка вмикає ось ці захисні механізми.
Угу.
Ми можемо працювати, наша інтелектуальна сфера, вона працює трішечки в заповільненому такому режимі.
Тобто відбувається якесь певне блокування чогось, якихось певних процесів відбувається блокування.
Да, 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 да. І однозначно, і ми з вами можемо відчувати, наприклад, і спостерігати за собою, що ми можемо щось забувати. Те, що раніше, наприклад, ми ніколи про це не забували. Ми бачимо, що у нас знизився рівень продуктивності на роботі, та, тому що ми не настільки, наприклад, інноваційні, не настільки креативні, не настільки творчі.
Угу.
І е, останній, е, третій рівень – це соціальні зв'язки. Якщо ми розуміємо, що нам краще побути наодинці і нам хочеться цієї тиші, якщо ми відсторонюємося від друзів, коло друзів, яке було раніше для нас приємним, де ми отримували емоційний заряд, гарний, да? І коли людина стає інтровертом зараз, да? При тому всьому, що все життя вона була екстравертом і хотіла спілкування, хотіла комунікації, тобто вона обмежує ці соціальні зв'язки, ви вже можете твердо розуміти, усвідомлювати, що ми в стані емоційного вигорання.
Екстра. Угу. Пані Оксано, як тут не помилитися, і ці стани, вони ж, напевно, ну, не як все в психології, все у нас, наприклад, не існує в чистому вигляді.
Угу.
Як тут не помилитися з віковими моментами? Е, якщо взяти той самий сон. Сон е, і фази сну у нас міняються як, як і добові фази сну, нічні фази сну.
Угу.
Є таке поняття, так і міняються фази сну по е, наших роках. Дитина спить по одному, е, юнак, юнки сплять по другому, в середньому віці ми спимо по третьому, а в п'ятдесят п'ять шістдесят плюс ми кажемо, що ти вештаєшся по хаті, що ти робиш, іди спати.
Взагалі нема сну.
Ну, ну що ж таке? Я вже виспаний, все, я вже виспаний, я вже з тяпкою сижу на городі. Е, в, от вікові моменти, як їх тут не переплутати з тим, що ви сказали?
Угу. Дякую, пане Олеже, дякую. Справді ви звернули увагу на дуже важливі моменти, да, тому що навіть якщо брати вікові кризи, вони також мають значення у е, формуванні синдрому емоційного вигорання. Якщо говорити за фази сну, за сон, тут я би хотіла, щоб ми звернули увагу на якість сну.
Угу.
Тобто якість сну має бути таким, знаєте, що людина лягає відпочивати і прокидається з відчуттям стану наповненості, активності, задоволення життям.
На жаль, ми не можемо собі зараз цього дозволити, тому що Не дивлячись на те, що у нас є комендантська година, нібито здавалося з дванадцятої до п'ятої години, але тривоги, але тривоги, тишу розриває сигнал тривоги, то тут же ж ні, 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 ні про який.
Так, так. Тривоги нічні, так. Тривоги – це жах. Угу. Однозначно.
Так, е, окей, ви описали цей момент. Пані Оксано, прошу описати, а я, чи є, чи існують загальнодоступні, або, наприклад, загально я заберу, а просто доступні методи індивідуальної роботи сам з собою, те, що називається, для того, щоб підняти свій рівень, для того, щоб, як, як Мюнхгаузен казав, я сам себе силою волі схопив за волосся, витягнув і себе, і половину коня. То все-таки ми можемо витягнути себе самостійно, чи все-таки нам обов'язково треба мати свого психолога і ти, я розумію, тут питання easy-easy, це таке питання. Але все-таки, от розпочнемо з «допоможи собі сам».
Угу. Я взагалі завжди на це звертаю увагу і сьогодні теж хочу усім нашим слухачам запевнити, що ми можемо собі допомогти самостійно. І як ви вже сказали, що справа втопаючого, да, це справа рук, порятунок, да, потопаючого, це справа рук самого потопаючого.
Так, так. <clears throat>
І е, саме важливо це усвідомлення, да, пане Олеже, коли людина розуміє, що вона стала якась не така, що, можливо, не задовольняє її та ефективність життя, яка була, якість життя, яка була, наприклад, раніше. І це нормально, повірте, сьогодні, напевно, немає українця, який би не переживав емоційне вигорання і не проходив усі фази його. Да? І якщо людина усвідомлює, що в неї є якісь моменти, вона починає їх виправляти. Яким чином? Є дуже багато різних способів. Найперше, це, як я вже сказала, задоволення базових потреб. Знаєте, якщо пригадаємо піраміду Маслоу, якщо людина має гарний сон, якщо вона задоволила свої базові потреби з таким раціональним харчуванням, да, якщо людина має житло, дах над головою, да, вона має якийсь рівень безпеки, да, тому що це є дуже ключовим у цьому плані, вона, звісно, може вже далі думати про інші потреби вищого рівня.
Угу, угу.
Да, вона може думати про навчання, про ем, збагачення своєї емоційної сфери, про зустрічі, про захоплення хобі, да, тобто вона вже може це робити. Ну і, звісно, якщо людина не справляється з цим, або ті, хто поряд бачить, що людина не справляється, це може свідчити про те, що справді людині потрібно звернутися до фахівця, тому що дуже часто, залежно від індивідуально-психологічних особливостей людини, залежно від того, який попередній досвід був травматичний, да, тому що Як, наприклад, от часто звертається жінка, яка втратила чоловіка на війні. І зараз у неї, я розумію, що стан депресії, але я розумію, що він теж базується на цьому емоційному вигоранні, да, психологічному вигоранні, тому що вона пережила травму.
Угу. Ну, все це, все життя
Да, да, все. Да. Тому, звісно, без, без фахівця вона сама точно не вийде з цього стану.
повністю змінилося. Повністю.
І доводиться е, працювати.
Ви взяли дуже такий м- піковий варіант. Це втрата близької людини.
Ну так, так, так.
Це може будь-хто. Дай Бог, щоб всі залишилися живими.
Але це може бути і втрата роботи, це може бути втрата, от в нас багато внутрішньо переміщених осіб сьогодні в Вінниці.
Угу.
Люди дуже сильно, глибоко переживають цю травму.
Більше десяти відсотків від офіційного населення Вінниці.
Так, так, так.
Так, розповідав Сергій Анатолійович Моргунов, да.
Тому і в них високий рівень емоційного вигорання, в них набагато вище, ніж в нас, корінних жителів.
А от, до речі, пані Оксано, а чи не ведете ви статистику, хто до вас звертається, це по-перше, і чи немає там такої графи?
Угу.
Ви вінничанин, чи ви от внутрішньо переміщена особа? Мене просто цікавить, чи вони, м- ті наші, ну, я називаю їх новими вінничанами, наші нові вінничани, це ті, хто тут осіли.
Угу.
Чи звертаються за послугами, чи звертаються за порадами, професійними порадами до вас нові вінничани?
Звертаються.
Які основні, якщо це можна, знову таки, я чудово розумію, є медична етика, є...
Угу. Ну, конфіденційність тут зберігається, тому що ми не називаємо імен.
Так. Якщо, якщо можна, які основні моменти вони озвучують, що їх найбільше турбує?
Угу. Угу. Дякую.
Якщо можна.
Дякую. Пане Олеже, з практики можу сказати, і ви знаєте, в нас Вінниця в тому плані дуже класно працює з внутрішньо переміщеними особами. В нас дуже багато безкоштовних проєктів, де ми залучаємо цих людей і де вони можуть попрацювати з психологами, де можуть попрацювати з їхніми дітками, да, тому що дуже багато людей приїхали тут зі своїми дітьми, буквально сім'ями.
Угу. Угу.
І е, найбільше, що їх хвилює, з свого досвіду можу сказати, це те, що вони дуже важко їм прийняти і усвідомити, знаєте, що вони ніколи більше не повернуться. Вони це розуміють, та, тому що в багатьох з них вже розвалені їхні домівки, і туди нема куди повертатися. І от як мені одна жінка на консультації сказала, я не можу уявити, ну, якби, що весь будинок, який ми будували з чоловіком двадцять років, да, і там вже хтось був, там хтось жив, і, і вона каже, я туди точно не повернуся.
Угу.
І вона приймає рішення, і її родина починати нове життя в нас в Вінниці і знаходити себе, реалізовувати себе, працювати, навчати своїх дітей.
Те, що називається В прямому, в переносному, навіть в прямому, більше прямому сенсі е, починати життя з нуля і починати життя заново.
Так, так, це дуже важко.
А, про що у вас запитують е, військовослужбовці, з якими ви працюєте?
Угу.
Якщо, знову-таки, можна.
Можна, можна. Я не порушую, ще раз кажу, професійну етику, тому що це є <laughs> конфіденційно.
Угу, угу. Ну, і військову таємницю також. Ми пам'ятаємо це все чудово.
Так, да. Як правило, ви розумієте, що ми як психологи не маємо права зараз робити глибоке втручання. Тобто кожен військовослужбовець, який прийшов сюди в відпустку, це буквально буває там три-п'ять днів, хтось на десять може, може взяв відпустку.
Угу.
Тому ми, як психологи, професійно не маємо права робити глибоке втручання і працювати психотерапевтично.
Угу.
Зараз наше завдання – це психологічна підтримка, психологічний супровід. Тобто більше ми слухаємо, та, як психологи, і більше ми е, працюємо як от так, такий психологічний супровід. Вже після того, як, дай Бог, завершиться війна, буде перемога, ці люди прийдуть додому, і ми на це дуже сподіваємося. Ми будемо організовувати, я думаю, що це буде зроблено і на державному рівні, такі програми, де вже ми будемо працювати як фахівці, як психологи, саме на терапевтичному рівні, щоб цю людину вивести. Це називається психологічна реабілітація. Вони будуть проходити саме психологічну реабілітацію.
Угу.
Поки вони воюють, ми просто не маємо права глибокого втручання, тому що, ну, ви розумієте, це психіка дуже тонка матерія. Як людина це сприйме, що ми будемо робити?
Ну, це два світи.
Да, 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 так.
Як мінімум, просто мені пояснювали і говорили вже не один раз на нашому майданчику, це просто два світи, тому що ти там, і ти там живеш за принципом свій-чужий.
Угу. Так.
Тут ти не можеш жити за таким принципом, але є нюанси, спина, повертатися, голосний звук.
Однозначно.
Ну, це, це зовсім, це зовсім інше питання.
Поведінка їх справді, да, інша.
Абсолютно. Пані Оксано, я е, зобов'язаний поставити дуже короткі запитання і дуже коротка відповідь.
Абсолютно. Угу.
Е, багато хто е, може подумати або може шукати в швидкопли, швидкоплинні реакції для того, щоб вийти з певного якогось стресу, що, з певного якогось стану. стану. Що я маю на увазі? Заїдання, е, закурювання, я маю на увазі перекурити, збільшення цигарок і так далі, і так далі.
Угу.
Погана звичка. Ну і, звісно, оковита. Е, також, от я зараз візьму, як кажуть, п'ятдесят грам на кілограм ваги, я розслаблюся, і завтра я прокинуся, в мене буде по, повністю апгрейд е, мого мозку, і все, я стану як нова копійка.
Мені стане легше.
Ваша е, точка зору, з професійна точка зору на ці моменти.
Угу. Дякую.
Заїдання, закурювання і запивання.
Дякую. Це ще одна проблема, яка випливає, розумієте, з емоційного вигорання, да? Тому що справді сьогодні багато людей, вони знаходять от підтримку, це дуже хибна думка, саме в, як ви кажете, вживанням алкогольних напоїв, нікотину.
Угу.
Часто це наркотичні засоби, на жаль, на превеликий жаль. І, звісно, найдоступніше це їда, да, наша їжа, яку людина може теж вживати неконтрольовано.
Угу. Не контрольовано, так.
Да. Тому Це дуже небезпечні такі моменти, коли вже ви в собі це помічаєте, потрібно знайти сміливість і сказати стоп, да, тому що ви себе вводите в іншу залежність. Да, тобто, да.
Пані Оксано, ви кажете, знайти сміливість. Я холодильник знайшов, відкриваю, а сміливості там нема. І я починаю от...
Ну, на жаль, на жаль, це і особливість залежності, да, що ми її помічаємо лише тоді, коли вона починає заважати нашому життю.
Коли штани не сходяться, от туди ми починаємо, туди ми паском починаємо.
Так. Або це помічають наші близькі рідні. І, як правило, з проблематикою залежності звертаються близькі рідні цієї людини.
Так.
Не сам клієнт, а ті люди, які поряд з ним, які вони це бачать.
Дуже коротко, роль близьких і рідних в цих питаннях, в цих станах.
Угу.
Вони можуть відіграти свою роль?
Можуть. Вели... Дуже е, таку ґрунтовну роль, велику роль, тому що це наші опори. В сьогоднішній ситуації особливо, да, я навіть статистику переглядала, пане Олеже, то люди, які одинокі сьогодні, там незаміжні, холості, вони попадають під емоційне вигорання швидше і більше, частіше, да, ніж ті люди, які мають соціум.
Угу. Швидше і сильніше. Угу.
Да. Тобто одружений – це вже соціальний статус. Вже і людина не самотня, людина має з ким поспілкуватися.
Угу.
Навіть, можливо, щось вона проговорить, і їй стане цього достатньо, наприклад, на якомусь рівні.
Головне, щоб іншому від цього не стало зле.
Так, так, так.
<laughs> Також треба берегти один одного.
Інший має, <laughs> інший має теж усвідомлювати, як з цим потім жити далі.
Угу.
Да?
Ну все, я сказав, мені легше, тепер ти живи з цим, та? Знов таки, я жартую, жартую, але тема дуже-дуже серйозна.
Так, але без цього, да, ніяк.
А це, напевно, також в мене якийсь захист. М- мабуть, мабуть, якийсь захист, що от я перекручую все на жарт.
Можливо, можливо, так. Це дуже добре, що ви жартуєте. Це свідчить про те, що ви психологічно стабільні навіть в таких умовах важких.
О...
Якщо людина ще знаходить привід для жарту, да, а ви знаєте, що гумор – це когнітивна емоція, да, тобто ви знаходите в собі якісь ці порівняння, це дуже добре вас характеризує.
Угу. Дякую. Дякую, мені дуже приємно, мені стало легше.
Ну, я ж кажу, психолог завжди <laughs> діагноз.
Але ми маємо виходити з ефіру. Вже двадцять хвилин пройшло.
Добре.
Е, дуже коротко. Не заїдайте, не запивайте, не закурюйте. Воно вам не допоможе. Якомога більше спілкуйтеся з рідними. Якщо не з рідними, знайдіть їх, поговоріть або з найближчими людьми, з колегами.
З друзями, з колегами. Так, так.
Спілкуйтеся. Не замикайтеся.
Однозначно не замикатися, однозначно.
Не замикайтеся. А тут я ставлю три крапки, тому що з пані Оксаною, відкриваю вам таємницю, майже державну таємницю. З Оксаною, пані Оксаною, ми проговорили, що ми не можемо зупинитися на одній темі, одній програмі тільки на двадцять хвилин. Тому найближчими днями, тижнями ми обов'язково з пані Оксаною знову-таки зустрінемося на нашому майданчику. Ще раз нагадаю, докторка психологічних наук, професорка, завідувачка кафедри психології комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти, практичний психолог Оксана Шпортун була сьогодні гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам, пані Оксано.
Дякую вам за запрошення, за зустріч.
Ідемо зараз, ідемо зараз на невеличкі музи... на невеличку музичну паузу, а потім, звісно, знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.